Сьогодні у випуску «Час пік» підсумки цифрової трансформації, відкриття сучасних діацентрів та ЦНАПів на Закарпатті.
У 2024 році ми вже завершимо повністю весь процес відбудови і реконструкції наших центрів надання адміністративних послуг у всій Закарпатській області.
Новий режим. Закарпатцям розповіли про правила в'їзду у прикордонну смугу.
Особа, яка проживає, до прикладу, в місті Чоп, якщо вона не виїжджатиме за його межі, відповідно, він їй не потрібен у місті Чоп, і перевіряти наявність цього дозволу в неї ніхто не буде, зупиняти її і перевіряти наявність цього дозволу.
Жертви переохолодження. Медики Закарпаття про поведінку під час холодів.
На догоспітальному етапі потрібно першим чином людину перевести десь в тепле приміщення, по можливості зняти вологий холодний одяг.
Вантажівку з алкоголем затримали на Закарпатті. 1000 пляшок алкогольних напоїв невідомого походження виявили в області співробітники оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону спільно з працівниками патрульної поліції. На автошляху сполучення Мукачево-Рогатин правоохоронці зупинили вантажівку МАН, 20-річний водій якої перевозив алкоголь. На всіх пляшках були марки акцизного податку, проте під час їх вибіркової перевірки за допомогою електронного сервісу Державної податкової служби України прикордонники з'ясували, що ці марки зазначені як такі, що вже погашені. Для прийняття подальшого правового рішення до місця події прикордонники викликали співробітників Бюро економічної безпеки. Транспортний засіб та алкогольні напої вилучили встановленим порядком. Ужгородські надзвичайники попередили знищення вогнем житлового будинку в селі Ірлява. Займання трапилось в одній з кімнат оселі, про що рятувальників одразу повідомили місцеві жителі. Невдовзі за адресою працювали вогнеборці селища Середнє та Ужгорода. Менш ніж за годину пожежа на площі 20 квадратних метрів була ліквідована. Завдяки оперативності бійців ДСНС решта будинку не зазнала значних ушкоджень. У Мукачеві щодня штрафують водіїв, які паркуються на автобусних зупинках. До управління муніципальної інспекції постійно надходять дзвінки від диспетчерів маршруток про припарковані на автобусних зупинках автомобілів. Водії-порушники унеможливлюють посадку та висадку пасажирів рейсових автобусів. Муніципали закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху і не залишати транспортні засоби у заборонених місцях. Минулої доби на Закарпатті військовослужбовці Мукачівського загону затримали 17 порушників. Вони пробували незаконно перетнути державний кордон. Прикордонні наряди відділів Лужанка, Косино та Вилок припинили 6 спроб обійти пункти пропуску, в результаті чого затримали 12 чоловіків. Ще 5 осіб затримали поблизу кордону з Румунією. Прикордонні наряди відділів Тячів, Ділове та Яблунівка. Серед затриманих 10 жителів Закарпаття, двоє чоловіків зі Львівщини та по одному жителю Миколаєва, Полтави, Дніпра, Донецька і Запоріжжя.
Нові зміни в законі про прикордонний режим. На брифінгу в Закарпатській ОВА захисники держрубежів розповіли про нові правила в'їзду в прикордонну смугу і в контрольований прикордонний район. Відтепер для перебування в прикордонній смузі завширшки в 5 кілометрів від лінії держкордону потрібно мати спеціальний дозвіл органу Державної прикордонної служби України.
Особа, яка проживає, до прикладу, в місті Чоп, такий, якщо вона не виїжджатиме за його межі, відповідно, він їй не потрібен у місті Чоп, і перевіряти наявність цього дозволу в неї ніхто не буде, зупиняти її і перевіряти наявність цього дозволу. Але особа, коли буде рухати з міста Чоп, допустимо, населений пункт Соломоново, і буде залишати межі населеного пункту Чоп, значить, під час її руху її можуть зупинити прикордонники і перевірити в неї наявність цього дозволу. Що характерно, я вже зупинився для місцевих мешканців, які мають приписку місцеву, значить, такий дозвіл буде надаватися, значить, за їхнім зверненням, якщо всі вимоги будуть звернення виконані, один раз безстроково. Тобто вона отримає цей дозвіл, можна сказати так, пожиттєво, або поки не змінить свою адресу місця там проживання, місце перебування прописки.
На Закарпатті дозвіл можна буде отримати у штабах 27-го міста Мукачево та 94-го прикордонних загонів міста Чоп. Для проживання в Ужгороді дозволи не потрібні. Наказом МВС має бути визначена ще сама форма дозволу. Наразі документ опрацьовують і обіцяють на кінець січня, початок лютого його вже оприлюднити.
Особа може звертатися як особисто, тоді це копії документів вона свої надає. Значить, і якщо через законного представника, то тоді копію такого документа, який підтверджує законність даного представника. І значить, це звернення воно оформляється у відповідності до закону України про звернення громадян. Значить, долучається в звернення обов'язково треба буде зазначати значить, характер, тобто для чого цей дозвіл, чи це пересування, чи це проживання, чи це перебування в прикордонній смузі. І відповідний дозвіл будуть, значить, відповідні дозволи будуть оформлятися і розглядатися.
Для перетину кордону громадянам дозвіл не потрібен. Проблем із цим не виникатиме.
Якщо люди рухаються транзитом без заїзду, з'їзду з основних державних шляхів, то такий дозвіл отримувати не потрібно. Якщо вони будуть деякий час проводити з метою проживання, відвідування якихось місць культурного значення, відвідування місцевості з метою збору дикоросів або іншої діяльності, для такої діяльності потрібно буде обов'язково оформляти дозвіл.
Тому для осіб, які будуть переміщуватись, наприклад, з міста Рахова в бік Мукачева по дорозі Мукачева-Рогатин-Львів, то їм для транзитного проїзду цей дозвіл оформляти не потрібно.
Під час останньої службової наради, яку провели напередодні в Закарпатській ОВА, учасники прийняли рішення створити спеціальні групи, до складу яких, окрім прикордонників, входитимуть представники відповідних тергромад, Держгеокадастру, лісових та заповідних фондів. Вони визначатимуть координати земельних ділянок прикордонної смуги та місцевості для облаштування прикордонних знаків, просік і комунікацій. На Виноградівщині зникла людина. Родичі і друзі просять допомогти в пошуках. В соціальних мережах з'явився допис про зникнення Токача Йосипа, якого останній раз бачили 4 січня 2024 року в районі Сальби-Дубки. Він бородатий, в одній кофтині і штанях. Родичі й друзі просять усіх, хто має будь-яку інформацію про його місце знаходження, телефонувати за номером 102.
На Закарпатті вже кілька днів поспіль тримається мінусова температура повітря, а тому зростає ризик переохолодження та обмороження. Станом на 12 січня цього року медики вже зафіксували 59 випадків. Серед них за минулу добу два звернення з переохолодження.
На сьогоднішній день на ранок, наприклад, у нас вже два переохолодження: Великоберезнянський район і Тячівський район. Це молоді люди, до речі, жінка 58 років і чоловік із Тячівського району 52 роки. Но, на жаль, супутнім було ще алкоголь.
Фахівці кажуть, холодова травма наступає, коли температура тіла опускається до 35 градусів і нижче. Її симптоми – тремтіння, млявість, виснаження, сонливість, порушення вимови та здатності мислення.
На догоспітальному етапі потрібно першим чином людину перевести десь в тепле приміщення, по можливості зняти вологий холодний одяг, вкутати якимись теплими одіялами або що є під руками, або теплим одягом дати вдітися, напоїти якимись теплими чаями, водами і так далі, але однозначно уникати якихось термічного зігрівання, тобто прямої дії теплоелементів будь-якого генезу.
Аби вберегтись від холоду, одягайтеся тепліше і більше рухайтеся. У жодному разі під час переохолодження не вживайте алкоголь і сигарети. За словами медиків, спиртні напої перешкоджають процесу зігрівання, а цигарки – кровообігу, необхідному для обігріву. Заборонено розтирати переохолоджені частини тіла снігом, опускати кінцівки в гарячу воду та приймати гарячу ванну. Розігрівати тіло потрібно поступово.
2 кілометри пішки бездоріжжям довелось добиратися бригаді номер 806 до пацієнтки з переломом ноги. Виклик надійшов із села Букове, що на Виноградівщині. Брат травмованої жінки повідомив, що чекатиме швидку при дорозі і проведе до будинку. Хоч він і повідомив про погану дорогу до хати, але за 23 роки роботи фельдшером на швидкій медики вперше потрапили в таку екстремальну ситуацію. По приїзду в село Букове з'ясували, до хати ще близько 2 кілометрів треба йти пішки. Навіть повнопривідне авто екстренки неспроможне здолати суцільне бездоріжжя. Бригада взяла все необхідне і чим швидше попрямувала до пацієнтки. Вирішили звернутися по допомогу до місцевих жителів. Відгукнулись працівники місцевого лісового господарства. Як з'ясували, у 56-річної пацієнтки за всіма ознаками підозра на перелом стегна. Зафіксували, знеболили, поклали в авто і обережно поїхали до автомобіля екстренки. Зараз жінка знаходиться у Виноградівській лікарні. На Закарпатті стартував загальнонаціональний президентський проект «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Його мета – об'єднати школярів у змагальних лігах, що сприятиме їхньому фізичному розвитку і популяризації серед них здорового способу життя та рухової активності. Змагання проводитимуть на шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському етапах. Види спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг, спортивне орієнтування. Встигніть зареєструвати свою шкільну команду до 1 лютого цього року. Таку ініціативу з метою залучення школярів краю до занять спортом започаткував голова ОВА Віктор Микита. Протягом 2023 року на Закарпатті відкрили 5 сучасних діацентрів та 13 нових ЦНАПів. Цьогоріч у планах завершити формування їх мережі, аби такі осередки були у всіх громадах області. Про це розповів заступник голови ОВА Олександр Пацкан під час брифінгу за підсумками цифровізації області 2023 року.
Зараз у нас залишилося із 64 громад, у 58 ми вже відкрили центр надання адміністративних послуг. Так як і вам обіцяли, що хотіли цього року, ну, щоб у нас лишилося не більше 8 невідкритих центрів надання адміністративних послуг. І на даний момент, думаю, у 2024 році ми вже завершимо повністю весь процес відбудови і реконструкції наших центрів надання адміністративних послуг у всіх Закарпатській області. Зараз почалося будівництво великого дія-центру у Ясінянській територіальній громаді. Це величезний буде з таким бізнес-хабом величезний дія-центр, який фінансує держава через єВідновлення. І таким чином ми намагаємося повністю закрити мережу центрів надання адміністративних послуг, щоб у нас були ЦНАПи в кожній територіальній громаді області.
Також під час брифінгу відзначили регіональний портал «Допомога Закарпаття», якому вже рік високо відзначила команда Мінцифри. Наразі на порталі доступні 13 сервісів. Зовсім незабаром цими послугами та сервісами можна буде скористатися і в його мобільній версії додатку «Моє Закарпаття».
Веб-портал «Допомога Закарпаття» ви дуже добре знаєте. Ми напрацювали в ньому вже 13 сервісів. Це такі сервіси, як пошук актуальних вакансій, це Energy Help, відшкодування альтернативних джерел енергії, Амбасадори Закарпаття, Шлях, Собака для ветерана, Закарпатський обласний центр підготовки до населення до національного спротиву, є звернення до депутатів, це кабінет депутата, який ми вам презентували на сесії обласної ради, аналітика, опитування, розділ ОТЦК та СП на порталі «Допомога Закарпаття», картографічні сервіси, це наші ЦНАПи, укриття, охорона здоров'я, наші медичні заклади, електронний суд, а також інформаційні розділи «Хочу допомогти» та «Шукаю допомогу». Закарпаття увійшло в трійку областей з найбільшим впровадженням проєктів від 2019 до 2023 року.
Протягом року в регіоні приділили увагу розвитку політики відкритих даних, зокрема для працівників обласної та районних військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, які працюють з відкритими даними.
Важливим моментом у розвитку відкритих даних був проект розгортання власного порталу відкритих даних, тобто власного мається на увазі обласного Data Carpathia Gov.ua, який дасть можливість більш поглибити доступ до інформації насамперед обласної державної адміністрації, також у планах розширення таких порталів у всіх територіальних громад.
Важливий етап у розвитку політики відкритих даних – розробка у співпраці з проектом USAID «Говерла» власного обласного порталу відкритих даних, який дасть можливість забезпечити якісний доступ до публічної інформації.
Зокрема, був долучено до загальнонаціонального уроку «Я, безпека і кіберпростір» понад 1600 закарпатців.
Під час брифінгу розповіли про стан цифровізації у сфері освіти. Протягом 2023 року на Закарпатті запровадили електронні класні журнали. Більше 6 тисяч закарпатських вчителів зареєструвалися на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Більш ніж 136 тисяч краян успішно пройшли національне тестування «Цифрограм» на порталі «Дія. Освіта». Закарпатка Анна Марі Данча виборола бронзу в паралельному слаломі на третьому етапі Кубка Європи зі сноубордингу у Фольгарії, Італія. Це її перша медаль в поточному змагальному сезоні. Тож вітаємо нашу спортсменку.